Коли з'явився перший календар, історичні загадки та неймовірні відкриття у програмі Валерія Бебика «Цивілізація Incognita».
Вітаю вас, шановне товариство. Першою ознакою цивілізації є наявність календаря. А перші календарі, як свідчить археологія, з'явилися саме на українських землях. Навіщо людям палеоліту були потрібні календарі? В чому їх магія і сакральне значення? Давайте спробуємо розібратися в цих, здавалося б, простих і очевидних проблемах Всесвіту.
У селі Мізин Чернігівської області археологи виявили унікальні знахідки – кістки мамонта з викарбуваними на них малюнками. Вони дають підстави припускати, що приблизно у дванадцятому тисячолітті до нашої ери наші предки вже вміли зображувати символ сонця свастику, меандр та, можливо, вже мали своєрідний календар.
В Мізині дійсно таки вперше були знайдені вироби мистецтва, які поєднували в собі живопис, графіку, графічний орнамент і скульптуру.
У Запорізькій області поблизу Мелітополя ми натрапляємо на незвичну груду каміння, яка нині зветься Кам'яною могилою. Вона утворилась з таненням останнього льодовика, коли тала вода вимила на поверхню кам'яний острів, в якому утворилися гроти і печери. Коли археологи вперше зазирнули під плити, вони виявили незвичні малюнки. Незабаром пролунала сенсаційна заява. Деякі з цих зображень були створені майже двадцять тисяч років тому.
Здесь находятся рисунки, отображающие религиозные воззрения древних людей, а также те занятия, которыми они занимались, хозяйство, быт, ну и различные мифологические представления людей того времени.
Археологи, які досліджують феномен найдавнішого храму планети Кам'яної могили, свідчать, що тогочасні мешканці українського Приазов'я вже висікали на камені своєрідний календар.
Скорее всего, было связано с какими-то определенными э, циклами. Э, то есть э, человек считал уже какие-то периоды. Периоды, скорее всего, были связаны, опять же, э, не с его личной жизнью, а с жизнью э, всего племени. Скорее всего, это было связано с какими-то астрономическими наблюдениями.
Тож чи можна припустити, що саме предки українців були першими, хто вигадав календар? Валерій Бебик продовжує шукати докази своєї теорії. Дивіться далі.
З появою землеробства людство почало створювати сонячні календарі.
Якщо, власне кажучи, мисливці були більше прив'язані до місячного календаря, то вже коли людство в ході нео, так званої неолітичної революції перейшло до продукуючого господарства, тобто до землеробства і скотарства, то воно неминуче повинно було витворювати сонячний календар, оскільки це якраз і є землеробські цикли.
У давньому Єгипті життя було тісно пов'язане із землеробством і сезонними циклами річки Ніл. У єгиптян не було постійної ери. Роки рахувалися від того часу, як на престол входив черговий фараон. І відбувалося це зазвичай двадцять дев'ятого серпня.
Якщо найдавніші календарі знаходяться на території України, то, можливо, саме далекі предки українців принесли в Єгипет свій сонячний календар. Ймовірно, це сталося у другому тисячолітті до нашої ери за часів правління фараона Кияна, який начебто походив зі скіфських земель.
Проте, чи були українці першими, хто почав користуватись сонячним календарем, науковцям сказати складно.
Сказати, де, в якій точці це вперше виникло, це е, надзвичайно складно, чи якщо взагалі це можливо. Е, тому що е, немає однієї точки виникнення землеробської цивілізації.
Вважається, що слово «календар» походить від латинського «календе», саме так називався перший день місяця у давньоримському календарі. Валерій Бебик має свою версію, за якою пов'язує назву календаря з язичницьким богом сонця Коло. У наших предків існував навіть бог, який відповідав за час, число бог. Перетворення християнства на правлячу релігію не змогло перебороти давніх народних традицій. Новоспечені християни продовжували святкувати язичницькі свята. І нині нова формація язичників або прихильників рун віри вважає, що нині ми живемо в Дажбожому одинадцять тисяч одинадцятому році. На основі єгипетського сонячного календаря сорок п'ятого року до нашої ери було створено юліанський календар, названий на честь Юлія Цезаря. Православна церква і досі живе за цим календарем, хоча він недосконалий.
Юліанський, він має похибку, і ви знаєте, що кожне століття, там в залежності від е, переходу, е, до, додається один день. Якщо в шістнадцятому столітті було, наприклад, десять днів, то сьогодні це вже тринадцять днів, а в двадцять другому столітті це вже буде чотирнадцять днів різниці.
У шістнадцятому столітті завдяки папі Григорію тринадцятому Європа отримала новий календар – григоріанський. А після рішення російського царя Петра Першого, який вирішив зрівняти російське літочислення з європейським, ми також живемо за григоріанським календарем.
До цього в Московії Новий рік відзначався у вересні, до цього літочислення велось від створення світу. А от наказав тисяча семисотий рік, символічна дата, переходити рішуче на європейський календар. І при цьому, але це все не стосувалося України. Чому? Ну, відкрийте козацькі літописи. Там або іде літочислення від Різдва Христового, я маю на увазі ще до тисяча семисотого року, або обидві роки позначені і від Різдва Христового, і від, і від створення світу.
Валерій Бебик вивчав праці дослідника Ніколая Морозова. Там він знайшов відомості про те, що поняття нової ери у шостому столітті ввів такий собі Діонісій, який начебто мав українське коріння.
Наша псевдохристианская эра была предложена впервые римским монастырионцем украинского происхождения, принявшим имя Дионисия и открывшим, что Рождество Христово случилось за пятьсот двадцать пять лет до того времени, как он начал его вычислять. Ранее этого хитроумного украинца никто не решался определить ни год, ни месяц упомянутого сенсационного события. Николай Морозов.
Отже, шановні друзі, ми з вами переконалися, що українська цивілізація зробила вагомий внесок в розвиток системи літочислення і запровадила чимало версій календарів. Нині з вами ми живемо за календарем, який був розроблений у шостому столітті нашої ери українським монахом Діонісієм. Схоже на те, що він знав більше, ніж ми з вами, про етнічне походження Ісуса Христа, народження якого дало старт так званій новій ері.